Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають тахи. Я намалюю на папері рідну країну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою, так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта жахлива війна, я намалюю на папері Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері. Рід. Україну, без горя без печалі, без смерті, без біди, я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно, тебе ніколи не залишимо, в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива на віки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному небі літають таки, я намалюю на папері рідну Україну без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному небі Літають таки, я намалюю на папері рідну Україну без війни.